Повертаємося до студії телеканалу News One. Це новини та реаліті. Прямо зараз будемо дізнаватися поточну ситуацію на Майдані Незалежності. Про неї нам вже готова розповісти наш кореспондент Адріана Кучер, яка від самого ранку перебуває на головній площі країни. Тож, Адріано, ти в ефірі. Розкажи, будь ласка, чи багато людей, як іде підготовка до анонсованого вічі і чи підтягуються до Майдану правоохоронці?
Так, вітаю, студія. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, яка розвивається на Майдані Незалежності. Поки можу сказати, що тут стало трохи людніше, але це здебільшого люди, які перехожі, які зупиняються на деякий час. Самих же праворадикалів, так званих, більше поки не стало. Ну і, зокрема, зараз можемо поспілкуватися з одним із протестувальників і дізнаємося його позицію. Доброго дня вам, пане Тарасе.
Доброго дня.
Що вас сюди привело?
Мене привело сюди занепокоєння за людей, які тут зібрались. Тому що я, як організатор вчорашньої акції об'єднання батальйонів для того, щоб висунути вимоги до керівництва країни. Вчора нас зібралось 6 батальйонів. Тут ми дуже згуртовано провели свою акцію, виставили вимоги, нас почули, але потім керівництво, кожен командир батальйону прийняло було спільне рішення розійтись. Тому трошки стало несподіванкою, що зібрались хлопці на Майдані. Хтось залишився, це не батальйони, які вчора приїжджали на акцію. Це я не знаю, хто такі радикальні праві сили, тому я прийшов сюди, тому що я дуже боюсь, щоб зараз десь хтось щось тут не спровокував. А я як людина військова, яка пройшла і Майдан, поранення, і війну, і Іловайськ, все, тобі ж я дуже переживаю за те, щоб зараз десь якась сволота, яка, можливо, зараз везе цю гранату з Російської Федерації, щоб тут кинути і потім розказувати, що ми тут не можемо нічого організувати і зробити. Тому моє знаходження тут для того, щоб все тут було мирно і тихо, щоб ніхто нічого не спровокував, і наші хлопці теж слідкують за порядком. А потім радикалізм, він хороша штука, коли ти молодий, ти радикальний. Я теж радикальна людина досить, я теж революціонер, але я дуже переживаю за те, щоб це не було використано. От дуже часто ми щось хочемо зробити хороше, а нас використовують потім для чогось іншого. Треба дуже добре думати, що ти робиш, для чого, які в тебе цілі, мета, як їх досягти. Радикалізм хороша штука, але треба бути обережним, треба дуже чітко розуміти, що тут відбувається.
Тобто, фактично, ви підтримуєте початок третього Майдану, і основна ваша вимога, наскільки мені зрозуміло, повне перезавантаження влади, правильно?
Дивіться, третій Майдан я не підтримую і ніхто не підтримав з батальйонів, щоб чітка позиція. Третього Майдану зараз не може бути апріорі, і це показують і кияни, і те, що тут зараз відбувається. Він не на часі, а от висувати вимоги до влади – це завжди на часі, і це робити треба так, як ми робимо. Згуртувались, прийшли, вимоги показали, вони були чіткі. Сама головна була вимога для того, щоб не Заарештовували даремно добровольців. От у нас там тих, з кого зараз називають політичними в'язнями, але фактично це не політичні в'язні, це просто прискіпливо, занадто таке увага до хлопців, які пройшли війну, пройшли АТО, розумієте? Вони не мають соціальної адаптації, вони ще не можуть змиритись з тим, що вони бачили на фронті, а до них уже відносяться в мирному житті, в їх, типу, веди себе пристойно, тихо і так далі. А він ще не може. Тому він може там щось зробити, там і так. Добре, він зробив якесь дрібне правопорушення. Немає. Його одразу хапають і повідомляють. Ми за цією вимогою. Допомагайте хлопцям адаптуватись. Влада повинна бути відкритою, владу треба міняти однозначно. Це я не хочу в політику зараз вдаватись. Однозначно треба цей уряд скидати, який має 1%. Тут Верховну Раду, скоріше за все, треба міняти якомога швидше, до якої теж немає довіри. Але ми не про це говоримо. Ми виходимо і чіткі вимоги. Не чіпайте добровольців. Поверніться обличчям до бійців АТО, які повернулись. І так далі, і так далі. І нас чують, тому що ми сила, ми організовані, і ми нерв цього суспільства. Ми ніколи не зробимо нічого поганого для держави. Ми ніколи не спробуємо її зруйнувати зсередини. Ми ж не для того брали зброю і йшли на війну, розумієте?
Дякую вам.